Але російсько-українська. Але справа в тому, що ця війна йде з 2014 року, без зупинки. Звісно, зараз масштаби збільшилися, але війна між нашими двома державами, Україною і Російською Федерацією, у нас вона триває вже довгий час. Дехто з вас, по скільки вам років?
11. 12.
Ну, бачите, ви народилися і майже одразу через декілька років після вашого народження починається війна. Можна сказати, що ви все своє дитинство прожили під час війни. На цьому стенді у нас є речі, якими користувалися наші військові протягом цих всіх років. Ну, з чого почати? Я думаю, вам всім знайомий із захисту. Це у нас кевларовий шолом. Він не металевий, він складений з великої кількості шарів спеціальної тканини проклеєної. Але, здається, що таке тканина? Вона, здається, не захищає. Але оцей кевларовий шолом, він краще захищає, ніж оці старі радянські металеві шоломи, які ви бачили в різних військових фільмах. Радянські шоломи можуть витримати маленькі осколки. Кулю вони не тримають взагалі. Якщо втрапить куля, людина загине. Ці шоломи втримують велику кількість куль, осколків, вони просто розкриваються, вони рвуться як тканина. Звісно, він у нас цілий, не бійтеся, що він оце подряпаний, це він просто впав під час свого користування і трішки протерли, але він не втратив своїх захисних функцій. Всі ці предмети нам надали учасники бойових дій. Вони всі ці предмети безпечні, вони не є бойовими.
А чого?
Да, це також безпечна річ. Воно, це всі деталі так.